Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин. І сьогодні такі теми. На всеукраїнській конференції «Міста для людей» досвідом ділився приютівський селищний голова Андрій Коломійцев. У музейному центрі готувалися до вечорниць та танцювали з бабою Єлькою. Театр «Різдво» готує в Олександрійському театрі новорічну казку. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев та ще близько 100 лідерів громад зі всієї України взяли участь у конференції «Міста для людей». Говорили про фінансові можливості для міст та селищ під час війни та після неї. Зокрема, акцент робили на важливості кредитних ресурсів для відновлення інфраструктури та розвитку громад. Докладніше дивіться у сюжеті.
Нещодавно у Києві пройшла конференція, яка відкривала нові можливості для громад в умовах війни та після її завершення. Говорили про фінансові інструменти підтримки міст. На заході був присутній і Андрій Коломійцев, голова Приютівської громади, яка першою в Україні оформила кредит на придбання комунальної техніки комунальним підприємством сучасного сміттєвоза.
Ми не ставили собі за мету бути першими, але ми ставили собі за мету придбати сміттєвоз. Ми готові були до використання будь-якого інструменту фінансового, лізинг, кредит, відстрочка платежу, все що завгодно. Але після повномасштабного вторгнення банківські установи трохи призупинили надання фінансових послуг органам місцевого самоврядування, комунальним підприємствам, але всередині 2023 року було відновлено кредитування. Фінансовий лізинг запустився трохи пізніше, а враховуючи те, що фінансовий лізинг був недоступний, ми згодилися і оформили саме кредит.
З 1 січня банківські установи готові кредитувати органи місцевого самоврядування не тільки міст, а й селищ та сіл.
І на сьогодні ми розглядаємо питання кредитування бюджету селищної ради як потужний інвестиційний проект, в тому числі ми плануємо продовжувати будівництво пішохідного мосту між Войнівкою і Приютівкою, і саме кредитування може стати в нагоді для завершення цього проекту вже в 2024 році. Але не все так просто, треба розуміти, що нам треба буде пройти фінансовий аналіз Міністерства фінансів України, нам треба буде отримати погодження, це буде вперше.
І для нас, і впевнений, для України, коли невеличкі органи місцевого самоврядування, на кшталт селища і села, будуть звертатися за отриманням кредита і за допомогою в цьому до Міністерства фінансів України.
Новий сміттєвоз покращує ефективність вивезення сміття у декілька разів, а з початку наступного року розшириться географія населених пунктів, які почнуть отримувати якісну послугу. Можливо, зросте вартість самої послуги. Це пов'язано з прийняттям закону про поводження з твердими побутовими відходами.
Ми ще вивчаємо цей закон, наскільки його треба імплементувати саме в роботу нашого комунального підприємства, саме селищного комунального підприємства, чи є можливість поводитися з твердими побутовими відходами, можливо, більш м'які норми використання цього закону. Ми зараз це вивчаємо. Тобто це пов'язано із імплементацією українського законодавства в європейське законодавство, чи європейського законодавства в українське законодавство, і можливо, це дасть якийсь суттєвий вплив.
Поки що не зрозуміло, як в наступному році Приютівська громада зможе використовувати кошти, які є на рахунку. Тому глобальних планів не будують, але деякі напрацювання все ж таки є, розповідає Андрій Коломійцев.
При успішній реалізації проєкту з кредитування комунальної техніки у вигляді сміттєвоза у наших комунальників, звичайно, з'явилися плани, що нам треба вже там найближчим часом придбати дороговартісний погрузчик, да, який зможе надавати дуже багато корисних послуг для нашого комунального підприємства по будівельним роботам, по розчисткам доріг від снігу, його можна використовувати в якості підйомного механізму і для обрізки дерев, для заміни лампочок і так далі. Тобто дуже багато, дуже багато функцій. І якщо будуть сприятливі умови, то дійсно ми в наступному році плануємо придбання такого погрузчика.
Поки українці звикають до нового календаря, в Олександрійському міському музейному центрі вже готуються до Андріївських вечорниць. День святого Андрія Первозванного відзначається 30 листопада. Напередодні 29-го студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв згадали, як проходили вечорниці, а гості з етнопроєкту «Баба Єлька» запропонували вивчити рухи справжніх народних танців. На заході побувала і наша знімальна група.
Вас сьогодні багато, і це дуже круто. Ми сьогодні, знаєте, в кращих традиціях будемо відзначати ці андріївські вечорниці, тому що Раніше на такій площині 12-16 квадратних метрів могло зібратися до 40 чоловік, і їм було весело, гарно і круто.
А круто і весело було всім і гостям, і учасникам дійства. Розпочали фольклорний гурт «Ладо» та студенти фахового коледжу культури і мистецтв. Вони показали, як проходили українські вечорниці, які пісні співали, як ворожили на долю, які забави та танці були популярними у наших прадідів. І приємно, що більшість пісень і забав добре відомі присутнім. Наступна частина вечорниць була більш масовою. За ініціативи гостей з Кропивницького, представниць етнопроєкту «Баба Єлька», всі присутні пустилися в танок, справжній український. Запросити бабу Єльку до Олександрії – давня мрія Ірини Чемерис.
Слідкувала за ними через пані Інну дуже давно, ще з 18-го року, як тільки зародився цей проект і були перші експедиції в село Лозоватку, здається, так? І це ж теж моя батьківщина, мені було цікаво за ними спостерігати. І ну, коли ти дивишся на джерела твоєї ідентичності, це тебе настільки надихає. І мені було завжди цікаво, коли дівчата зупиняться. Да? От коли вони ж там проїдуть Маловисківщину і, можливо, це вже буде все. Але вони настільки розвивалися, наскільки це швидко відбувалося все, і воно так захоплює, вони не зупинялися тільки на піснях, потім я дивлюся, видають книжку рецептів, а сьогодні це вже танці. Тому хочу сказати, що я заворожена їхнім успіхом, їхньою роботою, і хочу сказати, що Олександрія давно на них чекала. Дякую, що ви сьогодні тут.
Представниці баби Єльки вже працювали на Олександрійщині, зокрема в Головківці.
Ми сьогодні привезли низку традиційних танців, які записували впродовж всіх цих 5,5 років. На жаль, ми не можемо привезти традиційних музикантів, яких ми фіксували в експедиціях, бо декілька з них вже покинули цей світ. Але нам пощастило мати співпрацю з професійною студією міста Кропивницького, професійними звукорежисерами, які погодилися з нами поїхати в експедицію і професійно записати цих традиційних музикантів. Тому в нас є треки падеспанця, польки, карапета. Сьогодні ми привезли ці танці в Олександрію. Олександрійщина взагалі дуже багата на автентичну традиційну культуру. І ми нещодавно були в селі Головківці в експедиції, привезли неймовірну кількість матеріалів. Ну, найбільша моя любов – це юбка, це Традиційне вбрання, але називається китайка. Тому ми зараз хочемо зняти лекала і пошити на цю китайку репліку.
Варто відмітити вбрання ладівців – сорочки, плахти, керсетки, автентичні, з віковою історією. Всі вони можуть бути експонатами етнопроєктів.
На мою думку, так як ми одягнені і колись наші бабусі та прабабусі і ще багато років назад носили такі речі, то на зараз для мене це просто як я б його носила кожного дня. Все таке яскраве, щось цікаве, якщо хтось цим не цікавився, то в наш час, мені здається, що це треба повертати, і щоб всі діти, що будуть далі, щоб вони знали про це та ніколи не забували традиції та одяг, в якому були раніше.
Не варто забувати і про обряди.
Сьогоднішні вечорниці – це дуже-дуже старовинний обряд, який завжди хлопці та дівчата, вони його дуже полюбляли. Завжди калита – це взагалі найосновніше те, що були на вечорницях. Хлопці кусали калиту, цим показуючи свою мужність. Всі хотіли вкусити, щоб уже такі хлопці, до дівчат можна було залицятися. Коли я прийшла в коледж, я чула про цей обряд, але мені більше набагато розказали про нього, і я ж <laughs> була в захваті від того.
Співи, танці, обряди ожили в приміщенні Олександрійського музейного центру.
Сьогодні дійсно дуже відповідальний і такий почесний день, тому що саме музейний центр став таким осередком культурної творчості, об'єднав і студентів, і професіоналів дійсно. І про актуальність дійсно напередодні лунали запитання про те, чому вранці вечорниці, чому взагалі проводяться вечорниці, адже ж це веселі позитивні пісні. В принципі, я думаю, що кожен із нас має розуміти важливість цього питання – це збереження українських традицій, це єдність, це наш дух і взагалі традиції мають продовжуватися для того, щоб поповнити свої сили, якийсь резерв, підтримувати наших воїнів і продовжувати життя, тому що ми українці і ми маємо цим жити.
Слідкуйте за анонсами на сторінках закладу. Майстер-класи, тематичні екскурсії, українські вечорниці вже у розкладі.
Драматичний театр «Різдво» запрошує дітей та дорослих на новорічну казку «Легенда про підсніжники». Святкова вистава відбудеться 28 грудня у Палаці культури Олександрійський театр. Про підготовку до дійства нам розповіла режисерка вистави та керівниця драматичного театру «Різдво» Олена Цівінська.
Наприкінці грудня на дітей та дорослих чекає новорічна вистава від драматичного театру «Різдво». Казка створена за мотивами легенди про підсніжник Ганса Христіана Андерсена, розповідає режисерка та керівниця театру Олена Цівінська.
Глядач потрапить до зимового ліса, де разом з головними героями погріється біля казкового багаття. Також перенесеться наш глядач до королівського палацу, де з королевою затанцюють біля новорічної ялинки. Цією виставою я дуже хотіла показати людські риси, таке як людяність, добро, кохання, де не повинно бути між відносинами людськими зло, зависть, гнівливість.
Казка створилася у досить стислий термін, але завдяки майстерності юних акторів глядач повірить у справжнє новорічне диво.
На даному етапі нашому театру йде 10-й рік. Актори виросли. Вони прийшли до театру «Різдво» дітьми, зараз це дорослі люди, які працюють, но театр не покинули. Вони зросли не тільки своїми роками, а також і виросли акторською майстерністю.
Новорічна прем'єра про порядність і чесність, таємні бажання та справжні дива відбудеться у Палаці культури Олександрійський театр 28 грудня. Початок о 13 годині.
У передсвяткових приготуваннях не забувайте донатити та допомагати наближати нашу перемогу. Зустрінемось в ефірі.